П'ятницю ми згадуємо страсті Христові, пасії, але ми теж згадуємо наших лицарів-страстотерпців, які дуже страшні рани зазнають щодня і терплять, наслідуючи доброго пастиря, який готовий душу покласти за вівці свої. Григорій Давидовський, слова і музика, 1920 рік, оборонцям України. Симону Петлюрі присвячується. Григорій Давидовський на авторському примірнику цього гімну з 1920 року написав наступне: «Дозволяю надрукувати цей твір в кількості 15 тисяч примірників для народних та військових хорів без оплати авторського гонорару».
Слава вам, браття, лицарство відважне, що захищаючи нашу Вкраїну від кровожерних її ворогів, в жертву приносите все за вітчизну, скільки вже крові пролито безцінної, скільки загинуло наших братів. Плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Слава вам, друзі, лицарство прекрасне, Що несете нам свободу і щастя, слава безсмертна заплатою буде вас Україна повік не забуде. Слава, слава, слава!